За час, що минув з моменту обшуку та вилучення документів в Кобеляцькому комунальному підприємстві «Водоканал», нам вдалося зустрітися з директором цього підприємства Іваном Дяченком. І він розповів, що в кримінальній справі, яка розслідується, фігурують шість епізодів. Один із них пов'язаний з установленням дерев, дверей в будинку, що в Кобеляках, на вулиці Касьяна.
Що роботи були не виконані, на папері наче виконані, а так не виконані, дверей не встановили, а гроші були присвоєні. І от таке нам інкримінують розкрадання державних коштів.
Із джерел, наближених до міліції, нам вдалося під... отримати підтвердження інформації, що кримінал будуть шукати в установленні саме цих дверей. Тому ми вирішили поїхати в Кобеляки на вулицю Касьяна, багатоквартирний будинок, подивитися на ці злощасні двері і поговорити з людьми, котрі там живуть. Ми приїхали, щоб дізнатися у жильців цього будинку про історію із встановленням цих дверей. Якщо ви її пам'ятаєте, безумовно, бо це було два роки.
Обов'язково. Не.
Як, хто, що, скільки це коштувало?
Значить, по моїй пам'яті, вони нам обійшлися кожні двері чотири з половиною тисячі.
Кожні. Оці чотири тисячі і оті чотири тисячі.
І ті, да, це точно, і чотири з половиною. Бо я з ними доплачували. Зразу була ціна одна, потім нам сказали маловато, треба ще доплатити, і ми зібрались від ціни по десять, то по тисячі, да, чотири тисячі платили.
Як з приводу самих дверей? Вони працюють, ламаються.
Та вони то працюють, так вони ж так у колгоспі, вони ж світяться ж нас і все. Вони ж не утеплені, ні, ні, ті, ні вагонки на них немає, нічого, ну хіба це двері, це так.
Ага.
Я зайшов по Октябрській, подивився, де Сасовська живе. У нас буквально ж недавно ставили людину, так воно зроблено на совість, видно, що двері поставлені. Ну це.
Угу.
Фірма варила комунхозовська, вона вперлася, наша хазяєчка, що повірив цим ділом.
Угу. Угу.
Каже, тільки хай комунхоз зробить все. А цьому ставка по знаку.
Угу.
Я кажу, вам других знайдемо, були хлопці другі. Не надо. Ми кажемо, це ми, ми, це ми, це, це ми. Правда, не приїхали, поставили.
Угу.
Ми були ті вирвали, поставили. Отак, що не заробили, як там є, так і сталося. От така судьба.
Угу.
<coughs> Вони мені предлагали зварити. Кажу, я не хочу скандалу у сім'ї цій.
Ага, навіть вам пропонували зварити.
Приду, зварити, каже, дешевше біса, і, і все казав. Кажу, ти толік сварщик зроби і все. Каже, не хочу, я знаю, що ти своїм займатися. Я те покрав, туди те, собі наварив гроші, каже, не надо, я лучше заплатив, і воно буде чеки-пики платити. Мені предлагали.
Дякую за розмову.
Давай.
Вибачте, що потурбували вас.
Та як і буде.
Ну і вдача.
Обіщали вони їх утеплити, а ото приїхали, нікого не було вдома, вони ото їх вставили і вшилися. І все. Дві тисячі у нас було, ми віддали, заплатили дві тисячі. Сім тисяч доложив Ісип, і вийшли вони нам таке, як дев'ять тисяч.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Поняли? Поняли?
Безумовно, дуже цікаво отримати коментар від представників правоохоронних органів. Слідчі, котрі проводили обшук у водоканалі, відмовилися коментувати подію. Тому через кілька днів ми звернулися до Ольги Нижеренко, представника Кобеляцького райвідділу внутрішніх справ.
Слідчим відділенням Кобеляцького райвідділу розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто першою частиною третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком від трьох до восьми років. На минулому тижні в приміщенні ка пе «Водоканал» був проведений обшук. Інші подробиці даної події повідомити не можу в зв'язку з таємницею слідства.